Тільки у Водяно Шполянського району можна купити фарбу за 180 гривень, антикорозійну, ґрунт, емаль по іржі. Ґрунтовка, перетворююча іржу, декоративна емаль. Профі, глянцева і сіра. В якому ще селі можна купити, мати вибір такого великого асортименту, і холодна сварка є, і поливалки є, і шланги є, і для косілки, щоб косити, леска є, рабіця є, все є, плюс вплоть до там бензопили і такого плану всього, всі інструменти повністю є. Поділіться в коментарях, в яких селах також так насичені магазини, як у Водяне, ну він зараз Звенигородський район, раніше був Шполянський. Повністю все є. Продавці і власники дуже гарно працюють над цим питанням, взагалі шикарно. Замовити червону ікру, кстати, я моніторила з приводу ікри, ну, сказали, що попита якби в селі такого немає. Є там, є ікра, ну, не аквакультура є. Замовити аквакультуру, пишіть в особисті повідомлення.